Сьогодні ми з вами чули про саме головне в нашому спасінні, про те, що треба нам прощати. Чому це саме головне? Тому що ми кожен день молимося, Отче наш читаємо, і е, там такі слова є. І остави нам долги наші, як каже, і ми оставляємо должником нашим. А ще Господь каже, що якщо будете прощати, і вам Отець Небесний простить, не будете прощати, і Отець ваш Небесний вам не простить. Тобто це саме головне в нашому спасінні, спасінні, дорогі брати і сестри. Тому треба на цьому особливу увагу зосередити в нашому духовному житті. Святий один казав так, що якщо ми не хочемо прощати, то молитви, піст – це все марно, ніякої ціни це перед Богом не буде мати взагалі. Тому іноді людина стикається з такою проблемою. А як простити, як е, не можеться? Ну, по-перше, треба усвідомлювати, що на все воля Божа. І якщо е, вдома там навіть дитина щось зіпсувала, то ми маємо усвідомлювати, на це воля Божа була. І ми за те, що дитина невмисно зробила, ми не маємо права її наказувати. Наказувати можна тільки за дійсно такі, знаєте, проступки конкретні, де ми там попереджали, казали, що не треба цього робити, а дитина все одно е, лізе, робить якусь шкоду там, чи краде, не дай Боже, і тому подібне. Тому от, треба пам'ятати. Я знаю одного священника, у нього семеро синів. Йому під час дуже нелегко з ними справлятися. Перший син у нього ріс, у них взагалі не було вдома ні телебачення, ні інтернету. Старший син слухняний виріс. Потім з плином часу от так вийшло, що матушка має іншого духівника, і той духівник благословив мати телевізор. З'явився телевізор, діти почали мінятися дуже сильно. Потім діти кажуть: тато, нам треба комп'ютер, тому що вже в школі неможливо без комп'ютера. Ладно, добре, їм дарять комп'ютер, не один навіть. Знову діти міняються. І коли я йому жалівся на те, що вплив такий не дуже гарний має на дітей, він мені відповідає, що а що ви зробите? Ми теж в свій час порівняйте мого батька, який виростав при одних е, умовах і обставинах, і порівняйте, як ми вже виростали там е, наприкінці Радянського Союзу, теж деяка так називаємо свобода була дана, там кінематограф такий, знаєте, відкрився, який раніше не бачили глядачі, люди, які виростали на просторах Радянського Союзу. І Він каже, ну не те, що каже, він навіть більше ділом вчить. І з синами, зараз майже всі сини вже стали священники, священниками. Крім останніх двох, трьох, трьох, значить, там, виходить, один іконописець малює ікони, інший, значить, там в семінарію намір має поступати, третій, останній не закінчив ще школу. І знаєте, що дивно, що що у нього не спитаєш, в основному переважна відповідь у нього завжди на все воля Божа. Ніколи в житті, скільки я років його знаю, ніколи в житті я не бачив його роздратованим, збентеженим, таким, знаєте, розгубленим, що він не знає, що робити. А з синами були проблеми. І старший не здав екзамен в семінарії. І при новому ректорі там настільки суворо було, не здаєш, тебе відчисляють. Здавалось би, ну все, все, накрилась вся його, ну, духовна жизнь. Але е, я наблюдав за ним, коли яка скорбота, він починає ретельніше молитися. В чому це виглядає? Він настільки входить в молитву, що він навколо нічого не бачить. Він починає глибше поклони робити, частіше робити поклони. Він стає дуже зосередженим, серйозним, не дозволяє там собі якісь там жартів, легковажних висловів в цей час. І таким чином потім дивишся, все поправляється. Сина восстановили в семінарії, один владика за нього ходатайствував, тому що він допоміг, коли храм один захопили, то він допоміг, не побоявся, пішов, каже, я можу забрати ваші всі ризи. А ризи ж дорогі, архієрейські, і багато там на всі кольори радуги. І він пішов і забрав. Тобто теж він, знаєте, не полишений доброчесності. І ось, коли людина усвідомлює, що на все воля Божа, то їй легше завжди пережити ті чи інші обставини нелегкі. І ще, знаєте, дуже велика допомога, це, як казав один святий, що немає такої проблеми, біди, з якої Божа Матір би не витащила. І сьогоднішнє свято Успіння – це саме величне свято із всіх свят Богородичних, тому що Мати Божа уподібнилася своєму воскреслому Сину Божественному. Коли апостол Фома запізнився з Індії, він повернувся, саме останній він з апостолів прийшов, і він не був на погребінні, то, щоб його втішити, апостоли пішли на місце погребіння, яке до сих пір є в святій землі, зберігається. Вони відвалили величезний камінь, щоб в печеру зайшов Фома і там подумки якось попрощався з Божою Матір'ю, попросив її молитов. Але коли він уже зайшов, тіла не оказалось, тобто вона воскресла подібно до свого Божественного Сина. І Діонісій Ареопагіт – це був філософ грецький в Афінах, який увірував після проповіді апостола Павла, який своїми очами бачив Божу Матір. Він так казав, що якщо б я б не був знайомий з християнським вченням, то коли я побачив Діву Марію вперше, я би подумав, що це божество. Люди, коли е, її бачили, чи там слухали її там, ну, поради, звертались до неї, тому що вже Господа не було рядом, то люди і плакали, і сумніви всі розвіялись, і люди, ну, вона настільки такий вигляд мала, тобто її божественна душа освячена, е, ця благодать і на тіло передалась. Тобто настільки вона благодатно виглядала, що люди плакали часто від умиління, спостерігаючи за нею. І в наш нелегкий час, дорогі брати і сестри, перед початком навчального року ще хотілося сказати за дітей. Зараз яка сама страшна біда серед підлітків, це дуже поширено стає, такого раніше не було. Це діти, підлітки не хочуть ходити в храм Божий. От їм здається це марним, незрозумілим, некорисним, вони ніякого сенсу в цьому не бачать. І це дуже часто. В основному до священника звертаються батьки іменно з-за цієї проблеми. Що ж робити в цьому? Ну, дивіться, скажімо, блаженніший митрополит Онуфрій, коли про своє дитинство розповідав, теж казав, були спокуси. Всі в футбол гуляють, а мені в храм треба йти. Батько рано вставав, йшов дуже рано, а мати будила їх до літургії вже. І він каже, але я себе пересилив, і потім я вкусив, як благ Господь. І Божа Матір, вона дуже багато в житті своєму трудилася. Вона навіть уже коли жила з апостолом Іоанном Богословом, вона не переставала трудитися. І на городі, і хатню роботу робила, і треба себе заставляти. От ви подивіться, скажімо, заможні є такі батьки, які дуже за своїх дітей переживають. Є категорія заможних батьків, які, знаєте, на самотьок пускають, дуже часто діти стають розбещеними наркоманами. А є такі, що віддають у військове, раніше Суворовське називалося, зараз імені Богуна училище, щоб дітей привчити до дисципліни. І візьміть у дев'ятнадцяте століття, дуже цікава історія дев'ятнадцятого століття, ви візьміть придворне життя. Яку б країну ви не взяли тоді, європейську, там дітей привчали в неділю ходити в церкву. І яка від цього була користь? Від того, що діти привчались до дисципліни, і з них виростали шляхетні нас, на, наслідники. І Потім в своєму житті вони являли таку доброчесність і завжди хотіли там взяти заміж таку, знаєте, принцесу, яка була е, благородна, яка була, знаєте, благочестива, або юнака. І за, зараз навіть, от я знаю такі шлюби, що, скажімо, там юнак дуже шляхетний, от, дуже заможний, і він собі шукав жінку тільки віруючу, він сам в церкву ходить тільки віруючу. І коли шлюб, вони єдналися в шлюбі, життя дійсно ставало щасливим. І навпаки, якщо не привчити дітей, вони стають розбещеними, вони самі собі скалічать життя. Тому, дорогі брати і сестри, треба дітям казати, ти хочеш бути щасливим? Ти хочеш бути у шлюбі е, любимим, ти хочеш мати успіх в шлюбному, сімейному своєму житті. Зараз себе заставляй, заставляй себе, тоді вийде толк. Так що поможи нам, дорогі брати і сестри, в цьому вихованні, щоб ми все-таки не полишали своїх дітей, так знаєте, як хоч, хочете, так і живіть, а нагадували і своїм прикладом показували, розповідали, що там, скажімо, ми в юності теж не хотілося рано вставати, але ми заставляли себе через зарядку, через інші там якісь речі, там холодний душ, можна себе заставити. І дійсно це потім давало свої благодатні плоди. Амінь. Зараз коротенько.